Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати помідорки. Ось такі красиві грони, які ми вирощуємо без поливу, без води. Прямо ось так на полі. Ось такі в нас помідорки. Мені писали в коментарях, дивувалися, як це так, що ви помідори не поливаєте. І хочу вам сказати чесно, що на город не завжди є час вивозити водичку, не завжди є сили і можливості. Так що наші помідори на городі ростуть просто без поливів. Як пішов дощ, їх полив, отак і на цьому водички більше ми їм не даємо. Ось такі ще помідорки наливаються. Також такі гронами, ось такими невеличкими. І ось такі помідорки. І ось такі кругленькі помідорки. Це помідори загадка. Ось так теж понав'язували. Оце в нас два дні пройшли гарні дощі. Ось дивіться, пройшли гарні дощі. А так ми їх ніколи не поливаємо. Ось такими гронами. І ось такі помідорки, також загадка. Ось такими гронами. І тут ще цвітуть, і цвітуть. І ось тут ще помідорки. Подивіться, які позав'язувались. І ці цвітуть також. І тут грона помідорків, дивіться, яка гарна. Вирішила зняти це відео просто, щоб показати, що навіть без поливу помідори можуть гарно себе почувати і гарно рости. Подивіться на цю красу. Це одна ось така грона, як ви бачите. І ось ще одна. І ще цвітуть. І ось тут ще цвіт повикидали, також будуть цвісти. А ось це помідорки хурма. Ось тут дві помідорки. І ось тут кісточка зав'язалася. І ось тут помідорки. Ось такі. Будемо їсти ще й помаранчеві помідорки. Дуже люблю цей сорт, вони дуже солодкі і смачні. Отут кісточка зав'язалась. І ось тут ще цвітуть. Ось так не цвітуть, цвіт повикидали. Ось. І ось тут покажу ще ось такі помідорки. Просто вам покажу, щоб ви бачили, що навіть без поливу на городі помідорки гарно зав'язуються, гарно ростуть. Ось тут помідорки. Ось тут помідорки. І вони в нас так і ростуть не підв'язані.
Бо ми сажаємо по двісті-триста корчів помідорів і знайти стільки палок для підв'язки — це просто нереально. А уявіть собі, якби ми ще б возили сюди воду, їх поливали. Ось такі помідорки. Ось я вам знімала помідорки, а ось наш город. Все ось так росте на полі. Нічого ми не возимо, не поливаємо, і слава Богу, що все росте. Чекаємо урожай. Це перчик і баклажани дуже люблять, щоб їх гарно поливали, щоб вони, плоди щоб наливалися, перчини і баклажани. А помідорки і так гарно ростуть. Ще вам хочу показати, яка в нас цього року вродила цибуля. Так, з краєчку вам вирву. Ось така. З краєчку вирву, тому що є і менша ось така. Вже зіпсувала. Ось моя рука. І ось така цибулька у нас виросла цього року. Ось така красуня. Сапали її ми три рази, і часничок так само. Ще зараз покажу, який часник у нас вродив. Також вирву з краєчку дві головки часничку. Є і більший часничок, і менший. Ось такий часничок. Доволі таки непогані головки. Нарву ще морквочки на бульйончик. Ось така в нас морквочка цього року. Така вже зобіжки, як моя ладоня виросла. Ось така молода, домашня, смачна морквочка. Ось така болото, дощі пройшли. А я вам всім дякую за перегляди, дякую за лайки, підписуйтесь на канал і всього вам найкращого.